Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео поспілкуємось про практичне застосування програми Audacity, а саме для задачі вилучення шуму з аудіофайлу. Відкриваємо програму і в першу чергу нам потрібно якийсь звук. Ви можете відразу тут записати, наприклад, вашу лекцію, подкаст або аудіокнигу. І потім уже редагувати безпосередньо також тут. Або в моєму випадку мені потрібно імпортувати файл. Для цього я відкриваю файл і відкрити. Далі вибираю файл на комп'ютері, і він відкривається як новий проєкт. Тепер алгоритм наступний. Перше, що вам потрібно, це знайти у файлі. Бажано, щоб він був мінімально редагований, тому що нам потрібно кілька секунд так званої тиші, тобто там, де ніхто не говорить, а є тільки шум. А, наприклад, у мене є на самому початку відео десь приблизно така ділянка, де є тільки шум. Більше 3 секунд точно не треба, одна-дві цілком вистачить. Далі ми вибираємо ефекти, вилучення шуму і відновлення, зменшення шумності, оцей третій ефект натискаю, і ось з цієї ділянки я створюю модель шуму. Що це означає? Це означає, що воно вибере із даної ділянки ці звуки, які тут є, і їх буде якраз використовувати як небажані звуки в подальшому. Далі нам потрібно виділити весь файл. Наприклад, в моєму випадку це один файлик, мені достатньо натиснути по верхній діляночці, а в вашому випадку може, там, якщо кілька файлів, Ctrl-A натиснути, немає різниці. І знову зайти туди само. Вилучення шуму, зменшення шумності. Я собі взагалі поставив гарячу клавішу Alt-X, щоб швидше відкривати цю кнопочку. Після цього натискаємо Гаразд. І в цей момент, якщо ви дуже уважно дивилися, то ви могли побачити, що, давайте я вам продемонструю, що ось у нас лінії такі досить високі, а тепер я активую цей момент зменшення шуму, і вони відразу. В принципі, все. Далі залишається експортувати звукові дані, вибрати там необхідне місце, назву файлу та інші параметри, і натиснути експорт. Все готово. Давайте я для красоти експерименту проведу невеличку штуку. Тобто я зроблю, наприклад, другу доріжку. Далі я поставлю на самий початок файлу Поставлю курсор, так от жовтеньке. Далі я скопіюю верхній файл і вставлю його знизу. Тепер, що я зроблю? Натискаю Alt-X і натискаю гаразд. Модель шуму в мене вже є, тому я можу просто її використовувати. Тепер у мене верхній файл оброблений, нижній файл не оброблений. Вимикаю верхній файл і давайте послухаємо, як звучить файл шуму. Хоча я чуть-чуть зараз ще підкручу гучність, щоб було краще чути. Ще вчора був 95-й день, наскрізь пронизаний холодом. Як бачимо, є певний шум на тихих ділянках. Вимикаю тепер другу доріжку, вмикаю першу з тої самої ділянки. Ще вчора був 95-й день, наскрізь пронизаний холодом. І це вже набагато краще, як мінімум з точки зору шуму. Просто шикарно і зайвих якихось ефектів я також не помічаю. Мені результат сподобався, сподіваюсь, вам також підійде. Інструмент популярний і ефективний. Буду радий вашій активності, а я бажаю вам успіхів і до зустрічі у нових відео.